Вітаю вас, дітки! Ось і настала найтепліша, найочікуваніша пора року – літо. Літо – яскрава пора для відпочинку та нових вражень. Літо у кожного з нас асоціюється з морем або річкою, зі смаколиками, які дарує нам природа, та вільним часом для відпочинку. Влітку ми любимо купатися. Відпочинок біля води дуже корисний, але чи завжди він безпечний? Давайте поміркуємо, яких правил поведінки потрібно дотримуватися біля водойм влітку. По-перше, відпочинок біля водойм можливий тільки у спеціально відведених місцях. По-друге, заходити у воду можна тільки під наглядом дорослих. По-третє, не можна купатися наодинці і запливати за обмежувальні знаки чи маловідомі місця. Також забороняється влаштовувати на воді небезпечні ігри. Забороняється також використовувати саморобні пристрої для плавання. Вони не є надійні. Пам'ятайте, що не слід залишатися без головного убору в сонячний день. Це може призвести до сонячного опіку чи сонячного удару. Заборонено пірнати в маловідомих місцях, оскільки ми не знаємо, наскільки там глибоко, а також що знаходиться на дні водойм. Пам'ятайте також, що засмагати можна зранку до 10 години або надвечір після 16 години. У ці години сонячні промені є найбільш безпечні для засмаги. Якщо ж у тебе трапилась біда, пам'ятай про службу порятунку. Негайно зателефонуй за номером 101. Але зловживати цим не потрібно. Краще дотримуйся правил безпечної поведінки на воді. Завжди пам'ятайте про свою безпеку влітку, будьте відповідальними за себе і за своє здоров'я. І також, шановні батьки, не залишайте дітей без нагляду. Дбайте про безпеку своїх дітей, дотримуючись правил безпечної поведінки. Дякую за увагу!